третього березня до Кременчуцького районного управління поліції звернулася двадцятидев'ятирічна мешканка Глобинщини, яка повідомила, що на подвір'ї її домоволодіння горять дві її автівки.
Інформація підтвердилась. Було встановлено, що її співмешканець після конфлікту підпалив дані транспортні засоби. Наразі з чоловіком працюють оперативники та слідчі. За допомогою фахівців-криміналістів вилучено речові докази, встановлюються всі обставини. За фактом розпочато кримінальне провадження. За процесуальним керівництвом Глобинської окружної прокуратури вирішиться питання щодо оголошення чоловікові про підозру та обрання міри запобіжного заходу.
другого березня на річці Сула рейдова група водних поліцейських затримала бракон'єра.
Було виявлено чоловіка сімдесят третього року народження, мешканця сусідньої області, який здійснював незаконний рибний промисел за допомогою сіток. Серед виявленої свіжовиловленої риби дуже багато щук, які наразі ловля яких наразі заборонена. За попередніми підрахунками збитки становлять понад вісімсот тисяч. Наразі за даним фактом розпочато кримінальне провадження, вилучено як знаряддя лову, так і човен.
Лише за минулі вихідні рятувальники спільно з поліцейськими під час рейдів виявили дев'ятнадцять порушень самовільного спалювання сухої рослинності.
За минулі вихідні ми маємо такі рейдові заходи. Було складено п'ять адміністративних матеріалів відносно громадян, які задокументовано факти саме порушень спалювання листя на території приватних домоволодінь. Окрім цього, під час рейдових заходів громадянам вручаємо листівки, листівки інформаційного характеру, де роз'яснено юридичні наслідки саме таких порушень.
Роботу з виявлення порушників планують посилити і надалі. Паліям загрожують штрафи.
Нагадуємо, що згідно з чинним законодавством сума штрафу за самовільне випалювання відповідно статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення для громадян становить від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. Сума штрафу за порушення встановлених законодавством вимог правил пожежної безпеки відповідно статті сто сімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення для громадян становить від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень, а для посадових осіб від трьох тисяч чотирьохсот до п'ятисот гривень.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.